Добрий день, любі друзі! Запрошую вас на заняття з аплікації. Але спочатку ми з вами в нашому ігровому куточку знаходимося. Я хочу вам загадати загадку. Загадка буде про когось з наших друзів. Ви уважно послухайте, відгадайте і будете знати, кого ми сьогодні з вами будемо робити на аплікації. Приготувалися уважно. Слухайте. Має вуса, пишний хвіст і цікаву звичку. Спочатку добре він поїсть, а потім миє личко. Ану, подивіться уважно, про кого загадка? Він тут, біля мене. Не здогадалися? Хто це? Хто це до вас побіг? Ану, подивіться. Вірно, це котейка. Ми сьогодні будемо робити аплікацію ось такого красивого котика. А хто ж такий котик? Кішка – це домашня тваринка, яку люблять дорослі і діти. Вона ходить на чотирьох лапках, має пишного хвостика, тіло вкрите шерстю. Є голова з двома вушками гостренькими, два ока, носик, ротик і пишні красиві вуса. Що ж їсть киця? Вона любить рибку, дуже полюбляє молочко, сметанку, сир. Любе свіже м'ясо. Дітки, якщо за кицею доглядати, то вона в сім'ї може прожити до 20 років. Домашні котики, особливо кошенятка, люблять погратися, тому їх дуже люблять дітки і залюбки з ними граються. Більшу частину дня кішка спить. Спить, де їй заманеться. Може спати десь в куточку кімнати на м'якенькому місці, або забратися високо на меблі, сісти на віконечко, пригрітись на сонечку і заснути. Сплять коти багато, до 18 годин на добу. Котики мають різний окрас шерсті. Вони бувають одного кольору або різнокольорові. Так і очі у них різні, а колір очей в них може змінюватися на погоду, від настрою. Люблять котики висоту. Лазять вони по деревах, по дахах, по парканах. Ось такі вони, наші друзі-котики. Ми з вами в нашій творчій майстерні будемо робити ось такого чудового котика. Дітки, робити ми його сьогодні будемо з геометричних фігур. Попросимо ваших батьків, щоб вони вам допомогли і приготовили геометричні фігури. Оце трикутник, він великий. Це буде тулуб нашої киці. Оце в нас буде квадрат, це буде лапки її будуть тут. Так, круг, це буде голова. На голові в нас будуть Два трикутничка – це будуть наші вушка. Ось один і ось другий. Подивіться, бачите, їх два. Це будуть наші з вами ушки нашої киці. Ось. І от така фігурка, нова, ми її не вчили, це овал. Це буде хвостик нашої киці. А потім потрібен фломастер, щоб намалювати їй оченята, носик. Висипаю назад тарілочку, кладу перед собою ось таку клейоночку, беру трикутник. У мене він, дітки, ви ж бачили, киці бувають різного кольору. Я вирішила зробити кицю ось такого кольору. Ви можете робити і біленьку, і різнокольорову, яка вам сподобається. Може, у вас вдома така киця є. Зробіть мені, будь ласка, аплікацію кольору вашої киці. Буду чекати. Так, ну що, приклеїли трикутничок. Ось він у нас. У мене є серветка, вона обов'язково у нас повинна бути. Так, потім намащую клеєм квадрат. Пам'ятаєте, що це? Це будуть її лапки. Приклеїли квадратик. Ось. Так, потім що? Потім голівеньку. Це беру коло, намащую клеєм і зверху на тулуб приклею коло. Так, ось. Добре. Так, тепер що? Ушка. Маленькі, в неї гостренькі, пам'ятаєте, ми дивилися з вами? В неї маленькі гостренькі вушка. Ми зараз приклеїмо одне вушко гостреньке і друге намазали клеєм. Дітки, я працюю на клейоночки. Бачите? Так, і друге вушко. І що? І залишився у нас хвостик. Да? Хвостик у неї, кішечки нашої, буде великий, красивий. Ось такий. Ось такий буде хвостик. Все. Це все я отак салфеткою зроблю, оброблю, щоб клею ніде не було. Тепер беру, закриваю, беру кольоровий фломастер. Що в нашій киці є? Є носик. Ось такого носика їй намалюю. Від носика нашої киці от такий ротик. І от у нашій киці вушка. Так, дивіться, оченята одне, потім друге. Ось, і що? І в нашій киці є краса, це її вуса. Ось яка вона. Дітки, ось такий простий. У нас вийшла проста, у нас з вами вийшла робота. Дуже легко і просто, але вам потрібна буде допомога ваших батьків. Ось такого друга ми зробили для нашої киці. Дітки, чекаю від вас фото вашої аплікації з котиком того кольору, який вам подобається. А ще я знаю, що дуже багато в кого вдома є котики. Ваші друзі, які живуть з вами, пришліть фото вашого улюбленого друга. Я буду дуже-дуже чекати. До побачення!